Всім привіт! Добрий ранок понеділка. Верніше, він не такий уж добрий, який би нам хотілося, тому що починається він трошки кроваво. Кроваво в тому плані, що у нас пролився ринок. В телеграм-каналі я про цю зону попереджала. Тобто тут я все розписала у нас в телеграм-каналі. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь. Я показувала цю зону про те, що у нас ця зона є можливою зоною для набору лонгів. Нижче цього рівня я не чекаю ціну. Зараз перейдемо до графіка, поясню чому. Відкрию днівку так, щоб було легше все видно. Якщо глобально взяти, то ми рухаємося в цьому боковику. Це просто зняття для нас ліквідності. Да? І, в принципі, що ми зараз бачимо? Ми бачимо вверх, вниз, вверх, вниз. Тобто все нормально. Ми прийшли в зону для набору лонгових позицій, і це я вам писала, говорила. Що мене буде смущати, якщо, наприклад, не дай Боже, щось відбудеться? Мене буде смущати той факт, якщо ми проб'ємо цю зону, відкатимося. Я ще допускаю варіант того, що ми можемо зайти в даний ордер блок, тобто набрати лонгові позиції з даного місця, стоп, звичайно, за даний лой. І це, в принципі, можливо. Можливий такий факт, що мікро якийсь свіп відбудеться, там буквально, щоб просто цю ліквідність зняти, і вже тут розвернутися і піти далі. Але якщо у нас пробивається цей рівень, і у нас просто виходить проторговка під цим рівнем, далі в нас просто, ну, ви самі це бачите, просто падіння, і падіння, ну, дуже болюче. Перший рівень, який у нас, в принципі, міг би стримати, це буде 51 тисяча, ну і далі вже ви самі розумієте, що Макдональдс вільна каса вас буде чекати, тому що нас нічого, в принципі, не витримає. Все-таки я би хотіла побачити на якомусь молодшому таймфреймі затримку тут, в цьому діапазоні, якусь проторговку, формування мікроструктури, там, можливо, на 30 хвилинці, можливо, на годинці або на 15 хвилинах. Тобто якийсь розворот, і вже на цьому розвороті ловити лонгові позиції. Тому що, в принципі, ми прийшли в зону для набору лонгів. Якщо, наприклад, подивитися на 4 годинку, на що хочу звернути вашу увагу, якщо, наприклад, ви почнете лонгувати, ви не підписані на телеграм-канал, і ви пропустите момент, зверніть увагу на той факт, що у нас тут зібрана ліквідність. Тому можливий такий варіант, що десь тут ми почнемо розвертатися, рости, зайдемо в ці ордерблоки і БТС, звідси отримуємо відкат назад, знімемо по дорозі цю ліквідність, зайдемо в ці ордерблоки і звідси вже Піде вже корекція повноцінна і ріст. Тобто, можливий такий варіант, і тому до цього треба бути готові. Якщо, наприклад, ви зможете, у вас вийде підловити якийсь лонг в цьому місці, зверніть увагу, коли ціна прийде сюди, яка буде від неї реакція. Тому що може бути, що ми побачимо ось такий якийсь розворот, і воно піде вниз. Не знаю, чому воно так некрасиво малює. Але, тобто, я думаю, що ви зрозуміли. Якщо буде пробиття, тобто нас ця зона не зупинить, то, звичайно, що ми можемо прийти зразу вверх без зупинки в цьому рівні. Але може бути все, що завгодно. Тому тримайте в голові ці два сценарії. Що хочу ще сказати. Я також говорила вам, коли я продавала Solana, фіксила її, пояснювала свою позицію, чому я продаю Solana. Те, що вона зараз впала, вона впала, в принципі, на фоні всього того, що в нас впав ринок, тому говорити про те, що Solana прям валиться на фоні новин, не потрібно. Але вийшла новина про те, що якоби комісія по цінним бумагам почала розслідування проти Solana. Я ще розписувала, що в неї є якісь певні проблеми з інвесторами, тому я прийняла рішення її продавати, в принципі, 1100% на ній заробила. Тож подивимось, чим ця вся історія закінчиться, як буде, але тримайте це в голові. Звичайно, що це ще не 100% підтверджена інформація, це все, що потрібно перевіряти, але якщо десь якийсь дзвон вже пішов, то далі просто ви ж розумієте, що коли це все буде підтверджено, графік обвалиться в моменті, тому ви це тримайте в голові. Ще би звернула увагу на ефір. Ефір, звичайно, ріс на фоні того, що новин, що приймається ETF, тому він, в принципі, себе відчуває досить нормально. І якщо навіть біткоін якусь ще корекцію зробить, то йому, в принципі, в зону набору лонгів, тут, ну, давайте так, 4%. Тобто тут, в принципі, нормально, ще такий імпульсний ріст, <clears throat> який в нього був, то сюди зайти і вже далі рости, то для нього це не зробить ніяких проблем. Тому ефір, в принципі, на фоні всього того, що відбувається, відчуває себе краще за всіх. В принципі, поки що все. По альтам нема сенсу проходитись, самі бачите, все червоне. Це знижки, тому можете купляти. Я сподіваюся, що це знижки, а не розворот ринку, і ми з вами підемо в якусь затяжну корекцію. Скоріше за все, на мою думку, міняється сезонність, тому що всі привикли, всі з кожного там утюга кричали "Sell in May and go away". Поміняла сезонність, можливо, ми перейдемо на те, що sell in September and go away. Подивимось. В будь-якому випадку, я думаю, що всі гроші, які є у вас в криптовалюті, це гроші з правильним риск-менеджментом, тому що заходити потрібно ніколи кудись на всі гроші. Все, всім солодкого дня. Є питання, пишіть в коментарях, в Телеграмі, є відкритий чат, заходьте, спілкуйтеся безкоштовно. Все, всім гарного дня.